Всім мене добре видно. Це погано. Бо ви сьогодні прийшли сюди для того, щоб побачити Господа Бога, а не мене, чи нашу групу, чи на ці коврики. Розумієте, наша група поклоніння вирішила сьогодні зробити особливий вечір для себе і для вас. Щоб ви побачили кожному з нас того живого Бога, який спасає і відкриває двері раю. І тому вони приготували все, цю атмосферу таку, якби особливих відносин з своїм Творцем, з Богом, який там десь на небі, але і разом з тим навколо нас і в кожному з нас. Амінь.
Амінь.
Тому відчувайте себе вільно, але не нагло. Бо тут царює Господь, Бог, Отець ваш. Я так вірю, що ви знаєте його як свого Батька Небесного. Тому хай Господь веде вас в поклонінні. Ми хочемо, щоб ви багато сьогодні співали, славили Бога і багато молилися. І коли вам заважає ваше здоров'я, ваші роки стояти під час молитви, то ви можете сидіти. Хай це не нарушає ті особливі хвилини поклоніння, откровення, відкриття перед Богом свого серця, своїх потреб, можливо, своїх якихось переживань, а можливо, комусь треба очиститися і просто молитися, сказати: Господи, помилуй мене, бо я щось погане зробив або подумав. У кожного з нас свої відносини з Господом, і у кожного з нас своя віра до Нього, і Він діє особливо для кожного з нас. То хай це буде такий вечір простоти і поклоніння нашому Отцю Небесному в простоті. Там от написано, да? Але прийде час, і вже прийшов, коли справжні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. Хай Дух Святий, Він веде вас до істини, а істина є наш Господь Бог. Амінь.
Амінь.
Зараз я запропоную вам помолитися. Прошу.
Кожне покоління схилилось в поклонінні, щоб вічну пісню Отцю вознести.
І ті, хто перед нами, і ті, хто ще прийдуть, цю вічну пісню Агнцю вознесуть. Ім'я Твоє сильне ім'я, Твоє славне ім'я, що вище за усе. Ти цар над царями, ти всім світом правиш ім'я Твоє є над усім, чути янголів. Святий і творіння спів. Святий, будь звеличений, святий, святий навіки. Коли він кров'ю пробачив і звільнив, співай же Агнцю слава навіки. Ти носиш його ім'я, ти вільний у Христі, співай же Агнцю слава навіки. Хай Агнцю буде слава навіки, чути янголів. Святий і творіння світ, святий, будь звеличений, святий, святий навіки. Слави твій народ, святий, ти є цар царів, святий, будеш ти завжди, святий, святий навіки. Ім'я Твоє сильне ім'я, Твоє славне ім'я, що вище за усе. Ти цар над царями, ти всім світом Правиш ім'я Твоє є над усіх, Ісус, ім'я Твоє сильне ім'я, Твоє славне ім'я, що вище за усе. Ти цар над царями, ти всім світом правиш, ім'я Твоє над усіх, чути янголів, святий, і творіння світ, святий, узвеличений, святий, святий навіки. Слави твій народ, святий, ти є цар царів, святий, будеш ти завжди, святий, святий навіки. Чути янголів, святий, і творіння світ, святий, узвеличений, святий, святий навіки. Слави твій народ, святий, ти є цар царів, святий, будеш ти завжди, святий, святий навіки. Будеш ти завжди, святий, святий навіки.